Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 161-й тиждень повномасштабного вторгнення російських окупантів на мирну українську землю. Цей тиждень, мабуть, війде в історію як тиждень пошуку миру для України на найвищому міжнародному рівні. Але агресор на всі ті зусилля світового співтовариства відповів ескалацією і черговими атаками не тільки на лінії фронту, але і ударами по мирних містах і селах України. Найбільш цинічним був ракетний удар по Одеському морському порту. Поцілили в іноземне судно, яке завантажувало зерно, хліб для того, щоб годувати людей у потребуючих країнах. Загинуло 4 іноземних громадян Сирії. Так само під ракетними ударами, ударами дронів опинилися міста півдня України, зокрема Дніпропетровськ, Кривий Ріг. Потужними ударами було нанесено багато шкоди нашим містам на півночі нашої батьківщини, у Харкові, у Сумах. Незважаючи на всі ті тяжкі дні, як для наших дипломатів, так і для наших військових, ми отримали один знак потіхи, підтримки і солідарності. Цього тижня до нас завітала ціла делегація від католицької церкви зі Сполучених Штатів Америки. Єпископська конференція має окремий офіс для допомоги церкві у Східній Європі. І цей офіс отримав нового очільника, єпископа Джеральда Вінке з дієцезії Саліни, штату Канзас. І ось своїм першим рішенням, першою дією новий очільник захотів разом із своєю командою приїхати до України, зокрема до нас, до Києва, до нашого Патріаршого собору. Цей простір трансатлантичної солідарності між католиками Америки і України творить простір життя, дає приклад для політиків, дипломатів, державних діячів, як справді можна і потрібно підтримувати Україну і будувати мир.
Тому ми сьогодні хочемо вкотре сказати з серця нашої батьківщини, із Золотоверхого Києва, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
З візитом підтримки і солідарності в Україні побували представники католицької акції. Їхній приїзд благословив архієпископ Болонії та кардинал, голова єпископської конференції Італії Матео Дзуппі. Представники католицької акції відвідали кілька міст. Делегації відвідали гарнізонний храм і Марсове поле у Львові, де віддали шану загиблим українським воїнам. У Тернополі італійські гості зустрілись з молоддю, яка поділилася своїми переживаннями про війну. А в Києві гості відвідали Патріарший собор Воскресіння Христового. Апостольський екзархат в Італії очолить владика Григорій Комар. Звістка про те надійшла із Ватикану. Святіший отець Франциск прийняв зречення з уряду екзарха апостольського екзархату в Італії владики Діонісія Ляховича. Апостольським адміністратором цього екзархату папа призначив владику Григорія Комара, до теперішнього єпископа-помічника Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Вірні Української греко-католицької церкви звершили ювілейну прощу до Канева, до могили великого батька і пророка українського народу Тараса Шевченка. Паломництво очолив владика Йосиф Мілян, протосинкел Київської архієпархії, разом із владикою Андрієм Хім'яком, синкелом у справах духовенства. По завершенні молитви біля козацького храму традиційно провели екологічну акцію, під час якої висадили нові дерева. Також у Каневі владика Йосиф Мілян у співслужінні з владикою Андрієм Хім'яком освятив престіл для новоутвореної парафії Української греко-католицької церкви. Це буде місце служіння для місцевої новоутвореної громади Успіння Пресвятої Богородиці. Волонтери з Італії передали Івано-Франківській архієпархії Української греко-католицької церкви два автомобілі для перевезень людей з інвалідністю. Благодійники привезли бус на 9 місць та автівку, в якій можна розмістити крісло колісне. Записатись на поїздку можна буде на гарячій лінії. Якщо людина належить до пільгової категорії, таке таксі можна безоплатно отримати, наприклад, для візиту до лікаря. Глава Української греко-католицької церкви обговорив з міністром національної єдності України Олексієм Чернишовим перспективи державно-церковного партнерства. Зустріч відбулась в патріаршій резиденції в Києві. Сторони обговорили можливості та напрямки співпраці задля єдності українців на теренах України та за її кордонами в оперативній та стратегічній перспективах. 14 березня в Україні відзначають День українського добровольця. З цієї нагоди отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав привітав захисників України. Предстоятель наголосив, що українські воїни завжди були готові віддати себе, щоб не віддати України, і запевнив, що церква молиться за кожного добровольця.
Ця неділя у нас називається другою неділею Великого посту. Ми завершили вже другий тиждень цього великопосного шляху до Воскресіння Христового. І сьогодні слово Святого Євангелія, яке ми чули у наших храмах, нам розповідає про уздоровлення розслабленого, яке сталося завдяки дуже відважному вчинкові.
Друзі принесли свого хворого приятеля до Ісуса. Але через те, що не було місця в тому домі, де знаходився наш учитель і Спаситель, вони розібрали стелю і спустили перед очі Ісуса Христа цього потребуючого розслабленого чоловіка. Солідарність, любов до ближнього, відчуття братерства творить простір, в якому Господь Бог може творити чуда, може підняти з ложа того, хто довго чекав цього моменту уздоровлення. Солідарність, любов до ближнього дає Богові можливість творити чудеса. Слухаючи це Боже Слово, цього тижня ми в Україні відзначали День добровольця. Ми, зокрема, хочемо і сьогодні подякувати тим, хто за велінням власного сумління в найтяжчий момент для нашого народу, нашої держави, пішли захищати свою батьківщину. Показали на практиці, як любити свій народ, як любити свою рідну землю. Ми сьогодні хочемо в духовний спосіб усвідомити собі ціну тої солідарності добровольців. Завдяки таким дівчатам і хлопцям ми сьогодні живі. Ми сьогодні можемо молитися. Завдяки любові до свого ближнього Господь Бог творить велике чудо в тілі українського народу, обновляє наші сили, підіймає нас із, можливо, того ложа якогось розпачу, розслабленості серед багатьох непевних моментів, зокрема, сьогодення дає нам світло надії. Ми сьогодні хочемо подякувати нашим добровольцям і нашим волонтерам, які за велінням власного сумління принесли свою батьківщину до стіп учителя. І до нас сьогодні промовляє наш Спаситель: прощаються тобі гріхи твої, встань, візьми твоє ложе і ходи. Боже, благослови Україну, благослови наших дітей, дівчат, хлопців, які вміють любити Бога і батьківщину. Поблагослови усіх тих, які творять діла милосердя, які помагають сьогодні нам, які як добровольці і волонтери рятують сьогодні життя в Україні. Боже, благослови нашу батьківщину, рідну українську землю Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!